Слава Україні! Слава Майдану!
Каращук Карина, Селидівський ліцей номер один. Революція гідності. Стоїть майдан, горять серця, єднає всіх тривога. Бо кожен знає, до кінця поведе нас дорога. Не за нагороду, не за чин, а за свою державу піднявсь народ. І день, і ніч стояв за право, славу. Зима кружляє, сипле сніг, а в душах полум'я ясне, і кожен крок, і кожен крик свободи прагне, не мине. Хтось ніс чайок, хтось хліб і сіль, хтось пісню тихо мовив і линув над майданом гімн. Народ є вільний знову. І хоч боліло, йшли вперед, бо вірили, немарно, свобода – це не просто звук, це право жити гарно. Ми пам'ятаєм кожен день ту мужність непохитну, бо з тих подій росте тепер наша країна вільна.